Як військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії супроводжують колони бійців у райони бойових дій.
Захист людей та збереження техніки, супровід військових колон і безпека дорожнього руху – це лише частина роботи, яку виконують військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії під час виїздів у зону бойових дій.
Але ми ні метра не здали. Служать сигнали, щоб колона без перешкодно проїхала безпечно. У нас стоїть задача доїхати.
Військовослужбовці, які, тобто, ну, перший раз вони тільки їдуть в зону бойових дій, тобто їм треба допомогти трошки згуртуватися. Ну, це нелегка служба, бо то, що коли супроводжуєш колони, то це відповідальність, відповідальність за збереження техніки, життя що військових, так само і простих громадянів.
Старший сержант Василь Філюшко каже, попри складні завдання та виклики, військовослужбовці справляються зі всім, навіть встигають доглядати за технікою.
Може бути такий варіант, що ми вступаємо їм дорогу, щоб вони проскочили, бо
Хлопці самі по собі такі, що завжди молодці, завжди ті машини вилизували, вичухували, дивилися, що там в них тече, десь масло, десь солярка. Вони там днювали, ночували біля тих машин.
По дорозі до пункту призначення колона потрапляє у різні ситуації: зруйновані ворогом мости та дороги, які доводиться оминати, або порушення цивільними правил дорожнього руху.
коли їхали там на схід, бачили колони, як це все рухалось, вже більше розуміли реальності, які є, що таке війна. Мар'їнка і Нова Михайлівка просто розбиті були. Нічого цілого немає, ні одного будинка, нічого. Протримались ми 3 місяці там, важко було, були важкі бої, втрати у нас, втрати по особовому складі були, але ми ні метра не здали.
Тарас Лазарук, Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал C4.